Ми поїхали на рибалку. Недовго думаючи, ми розклали вудки, насадили черв'яки та закинули вудки. Зараз ви бачите, як у нас почало трошки клювати. Перша здобич на сьогодні – карасик. Весь вивалявся в піску, тому що пручався. Відчіплюємо та закидуємо його у відро і йдемо заряджати вудочки знову. Не обійшлось і без нашого талісмана. А ось на нашу вудку спіймався ще один маленький карасик. Також кидаємо його у відро і знову ж таки йдемо рибалити. А потім до вечора я зловив ще одного карасика, і ще одного, і ще одного, і навіть карася-переростка. Вже сонце заходить, а отже ще годинку-дві і пора їхати. Ось такий от невеличкий улов у нас вийшов. Шість маленьких карасиків і один такий велетенський карась.